Щоб погодити припинення вогню на 30 днів, Путін хоче зрозуміти, що ж можна за це виторгувати. І така постановка питання стоїть тому, що окрім епізодичного незадоволення Трампа, на нього нічого не тисне. Тож, по суті, замість 30-денного перемир'я росіяни пропонують викласти взаємні бачення на папері і на цьому, вочевидь, затягувати процес. І таким чином Путін намагається виграти час до літньо-осінньої операції.
Для росіян потрібно відповідно, скажімо так, внести розлад в відносини Сполучені Штати Європа, повернути Трампа проти України. Ну і в ідеалі, і власне це схоже може відбутися, організувати зустріч Путіна з Трампом, буцімто вони можуть все порішати без нас, без європейців.
В цілому ж РФ намагається вивести США з переговорного процесу і потім працювати з ними по іншим напрямкам. Тож в Кремлі використовують дипломатію не для того, щоб вирішити конфлікт, а для того, щоб продовжувати війну без арбітра у вигляді Вашингтона.